Я, напевно, жертва маркетингу, тому сьогодні у нас обзор ось такого маленького Happy Meal. Просто оцініть масюсічку коробочку. До речі, в Макдональдсі нам ще видали ось таку от дивну ігру. Відкриваємо коробочку, і перше, що я тут бачу, це ось такий от листочок. Зрозуміло, на ньому намальовані саме ті іграшки, які можна придбати в Макдоналдсах. Але чомусь в моєму Макдональдсі можна було тільки 6 іграшок обрати. А тепер саме цікаве. Яка ж у мене іграшка в цьому маленькому Happy Meal? До речі, помітила, ще на коробці є ось така якась віртуальна гра на телефон. І на цьому папірчику також ця гра є, тільки ззаді. Ніколи не грала в віртуальні ігри від Макдональдс. Так, відкриваємо іграшку. Що ж у мене тут попалося? І у мене ось така от примітивна грузова машинка від Макдональдс у мене попалася. До речі, помітила одну фішечку. Тут чомусь середні колеса ніяк не рухаються. Не знаю, чи це так повинно бути, чи то брак, щось непонятне. Але, в принципі, цією машинкою реально їздити. Тому дитина в мене задоволена.